Привіт! В цьому відео поговоримо про криптогаманець Trustee Wallet, про те, як ним користуватися, поговоримо про його універсальність. Ви тут можете як зберігати криптовалюту, купляти, обмінювати, торгувати. Можете випустити собі Trustee карту і оплачувати нею в магазинах, конвертуючи свої USDT-шки в гривні. Все це відбувається автоматично. Гаманець у нас універсальний і допоможе закрити ваші потреби, якщо, звісно, вони у вас будуть. Тому будемо розпочинати. Для початку вам потрібно встановити цей гаманець. Можете це зробити в App Store або Google Play. Заходимо, скачуємо і встановлюємо. Після цього відкриваємо сам додаток, реєстрація дуже легенька, вводимо номер телефону, отримуємо дзвіночок, вводимо 4 останні цифри телефону, який вам набрав, і все, ви в додатку. Ви можете ним користуватись. Для початку давайте пробіжимося з вами по інтерфейсу. Інтерфейс дуже простенький, заходимо в сам додаток, у нас є гаманець, є ринок. До речі, тут ми можемо змінити мову після встановлення. Я сам тільки встановив на цей новий пристрій цей додаток і бачимо, що можемо змінити мову. В першу чергу робимо це. Є у нас гаманець, ринок, карта і реферальна система. Це в нижній частині нашого гаманця. Далі у нас тут є можливість вибрати ту чи іншу криптовалюту, поповнити, обміняти, історія, переказати наші кошти. Все це є і все це поєднується в одному додатку. Якщо ви новий користувач і просто хочете зайти в крипту, ви можете прямо в додатку натиснути поповнення і вибрати, наприклад, гривня. Бачимо, що тут у нас є коротенькі інструкції, як скористатися гривнею. На жаль, ви не можете придбати напряму в Trustee, але тут є у нас рішення P2P. І ми можемо з вами сміло перейти на P2P і вписати, наприклад, 1000 там гривень для того, щоб отримати ту чи іншу кількість USDT-шок. Бачимо, у нас курс 43,59. Потрібно додати карточку сюди нашу, да, як ми будемо або картою, або IBAN оплачувати, і тиснемо далі і робимо транзакцію. Все дуже легко, інтуїтивно, зрозуміло. Після цього, як ми поповнили наш гаманець, що я вже зробив, у мене є ось, наприклад, USDT-шки на моєму балансі, я можу проводити вже обмін. Я можу або тримати свої USDT-шки, або придбати, наприклад, ту чи іншу криптовалюту, наприклад, той самий біткоін. Да? Бачимо, що я можу купити там на 2 USDT, можу обміняти. Бачимо, що мінімальна сума обміну 5,16, я можу придбати біткоін. Тиснемо обміняти, комісія 0,5% від самого сервісу, і бачимо, що все успішно, у нас дуже швидесенько все обмінялося, і в мене є біткоін по курсу 85 тисяч доларів. Давайте оновимо сторіночку і бачимо, що біткоін у нас є. Так само можемо натиснути обмін, вибрати з вами USDT-шки і вибрати обмін всіх біткоїнів, обміняти.
Так, я втратив трішки на курсі, на покупці, продажі, але для того, щоб вам показати, вирішив це реалізувати. Після цього ми можемо їх назад продати і бачимо, що у мене тепер немає біткоїна і всі кошти перевелися в USDT. Дуже зручно в порівнянні з іншими платформами по типу uTorg, якими я користуюся для оплати, це те, що тут не потрібно до USDT-шок додавати ще якісь монетки для оплати комісії. Тобто мені не потрібно для того, щоб Apple Pay картою заплатити в магазині, ще поповнювати там в TRC20 Tron або в BSC20 BNB для того, щоб ще додатково сплачувати комісію мережі. Це все робиться всередині додатку, і тут сплачується комісія в самому додатку в USDT-шках або в євро. Ми можемо з вами випустити картку. В мене вона вже випущена. Ви можете це зробити за 10 євро. Чесно кажучи, які є плюси карти і які є мінуси карти. Ну, плюси, звісно, в тому, що ви можете підключити цю карту і не заморачуватися з P2P обмінами, прямо в магазині оплачувати. Якщо у вас є ті чи інші витрати, ось бачимо, що я вже робив перші покупочки в Епіцентрі, в АТБ, тобто все працює. Мінус цьому всьому — це подвійна конвертація того, що євро конвертує, USDT конвертується в євро, євро конвертується в гривню. І це є невеличкий мінус, тому що ми переплачуємо певний відсоток від сплати в магазині, тому це є не дуже зручно. Але якщо ви знаходитесь в європейських країнах, де потрібно сплачувати євро, або в будь-якій іншій країні, ви можете користуватися цією карточкою і оптимально нею USDT-шки свої обмінювати, якщо у вас немає змоги користуватися українським банком, або є на те причини, у кожного вони різні. Тому можете оформити, я вже тестував, все працює дуже легенько, можна створити карточку і сплачувати в магазинах, що є плюсом. Тут також ми з вами розібралися, да, як поповнити, як обміняти USDT-шки на крипту і назад. Ну і також у нас є USDT-шки на балансі. Якщо ми з вами створимо карточку, то у нас буде тут писати в євро наш баланс, тобто той, який у нас знаходиться зараз в USDT-шках. І тим самим ми зможемо з вами користуватися цими коштами, оплачуючи ті чи інші покупки в магазинах. Є історія, ми можемо побачити, що я закинув 20 USDT для того, щоб сплачувати, тестувати, і мені в цілому дуже комфортно і зручно користуватися цим додатком. Також ми можемо з вами через P2P продати наші USDT-шки. Наприклад, вибрати USDT, да, і вибрати з вами гривню. Точніше, не євро, а гривню. І можемо, наприклад, вибрати, да, що бачимо наразі, доступний лише на платформі USDT, ой, на платформі P2P.
І ми можемо з вами зайти на платформу P2P і вибрати, наприклад, вибираємо USDT-шки, і тут можемо бачити, що P2P комісія 0%. Ми вибираємо там, що ми хочемо зробити. USDT, наприклад, поміняти на гривні, наприклад, 5 USDT міняємо на гривню. І бачимо, що у нас є можливість з вами отримати гривню, купити гривню, да, по такому-то курсу. В принципі, тут найактуальніші курси підтягуються. Бачимо, що від користувача Trustee Plus ми можемо з комісією 0% отримувати перекази і відправляти так само ці перекази. Можемо за адресою гаманця вивести на біржу, з біржі, обміняти, да, на ту чи іншу криптовалюту і P2P. Тобто всередині додатку вмонтовано прям все, що вам потрібно для того, щоб користуватися криптовалютою в повсякденному житті. Ну і головне, це те, що ви можете тут безпечно зберігати, тому що тут ви можете налаштувати свою безпеку. Тут є у нас ось розділ безпека, і тут ми можемо встановити і двохфакторну перевірку, і пін-код, і підтвердження переказу, і підтвердження обміну. Тобто без вас ніхто не зможе зробити ту чи іншу дію в цьому додатку, що є немало важливо, коли ви... Звісно, ми можемо додати свою картку сюди і виводити свої гривні прямо на вашу банківську карту. Ось так. В цілому додаток дуже простий, зручний в використанні. Можете встановити, покористуватися, можливо, вам сподобається, можливо, напишете свій відгук, як вам взагалі цей додаток, чи, можливо, ви вже користувалися, також пишіть свій зворотній зв'язок. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дуже швиденький обзорчик у нас вийшов на цей додаток. Сподіваюсь, вам було корисно. Користуйтеся. Ну і, звісно, використовуйте всі ці інструменти, які пропонує дана компанія Trustee Wallet. З вами був на зв'язку Олександр. До наступних зустрічей. Пока-пока.